ТВА.
А тим часом наближається до завершення чемпіонат України серед дитячо-юнацьких команд, у вищоліговому дивізіоні якого грають чотири буковинські футбольні дружини різних вікових категорій.
Так співпало, що суперниками буковинців у звітному турі і футбольних змагань були юні футболісти з Луцької Волині. На відміну від волейбольного протистояння, на футбольному полі фаворитами вважалися гості, які представляли досить сильну футбольну школу прем'єр-ліговського волинського клубу. Незважаючи на те, що буковинським командам, що формуються виключно з місцевих вихованців, доводиться грати з суперниками, які мають можливість комплектуватися з талановитої молоді з усієї України, нашим землякам вдається вже не перший рік утримувати свої позиції у вищоліговому дивізіоні. Ось і за підсумками цьогорічних змагань буковинці вже зберегли свою вищолігову прописку.
За два тури до закінчення чемпіонату ми виконали наше завдання, залишились у вищій лізі, зберегли чотири юнацькі команди і будуть на наступний рік грати в чемпіонаті. На даний момент посідаємо сьоме місце в клубному заліку. Наші команди у всіх вікових категоріях знаходяться п'яте-шосте місце, тобто всередині турнірної таблиці.
Щодо підсумків футбольного протистояння у звітному турі між юнацькими буковинськими командами та їхніми однолітками з Луцька, то воно завершилося на користь волинян, які перемогли в трьох поєдинках. Матч же серед гравців наймолодшої вікової групи завершився в нічию. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Тема дня, ТВА.
Таким